Зі сльозами на очах оглядає власне потрощене проливним дощем та вітром обійстя 62-річна Любов Гладич. Перекошений паркан, побита городина, зірваний шифер з господарчої споруди. Рівно тиждень тому рясні опади наробили біди в Івано-Франківську.
27 числа був сильний вітер, негода, градом кидало хвилю, завалило мені стайню, завалило паркан, але завалило, що впала металочерепиця з сусідньої хати, і то все мені пошкодило. І все затікає, і все відвалює, стайні все повідвалювалося. А я одинока, інвалід другої групи, не маю коштів поправити, то все, нехай би мені хтось щось поміг, я не знаю.
Із сусідського будинку буревій зніс черепицю. Тепер господарі облаштовують новий дах. А пані Люба каже, її мінімальної пенсії ледь вистачає на прожиття. Тож наняти робітників на відновлення пошкоджень і потратитися на будматеріали немає за що. Син давно помер. Відтак допомоги чекати ні звідки.
Вже кінчилася та негода, я виходжу з хати, я не можу фіртку відкрити, бо впала сливка мені на фіртку. І ніхто мені довгий час не хотів зняти ту сливку з тої фіртки, аж нарешті сусід їхав, а то на дорозі, і він прийшов і закликав хлопців, і хлопці просто зрізали ту сливку, що вона впала мені на паркан. А дотепер ще та сливка стоїть, мені нема кому помочи абсолютно.
Для тих жителів Івано-Франківської МТГ, які опинилися віч-навіч з наслідками негоди, буде матеріальна компенсація. Про це уже потурбувалася мерія.
Схема дуже проста, тобто для сільської місцевості це є старостинський округ, тобто звернення мають бути на старосту свого села, тому що негода найбільше завдала клопоту. Це село Радче, це село Драгомирчани, це село Чукалівка, це село Чердіїв, тобто всі села, тобто сільський свій старостат писати звернення. Щодо міста Івано-Франківська, то через будь-який центр надання адміністративних послуг відповідно написати заяву про те, що сталася така біда. Кошти з міського бюджету потрібно проаналізувати втрати, тобто відповідно буде працювати, вона вже працює по житлових будинках комісія, яка визначає збитки, і потім надається матеріальна допомога згідно рішення виконавчого комітету.
Гроші на відновлення будуть виділені впродовж місяця після висновків спеціальної міжвідомчої комісії. Пані Люба заяву написала. Тепер чекає фахівців, які мають оцінити завдані матеріальні збитки. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.